Добре. Але маємо такі з Софієчкою календарики на 2023 рік. Бог дав нам вічне життя. І це життя в Його Сині. Хто має сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Іду я в супермаркет «Епіцентр», попрошу охорону, поставимо там, і нехай собі люди беруть безкоштовно.
А ручку? А ручку купиш?
Держи, Софієчко. Ручку забери.
Угу. Ну, тату, чого я маю держати твій телефон? Зачем?
Добрий день. Добрий день. Можна на столику календарики на 2023 рік поставити?
Ну, это администратору подойдите.
Хто люди бажають?
Администратор дает указание. Я не могу так. Только администратор.
Добрий день. А можна на 2023 календарики на українській мові поставити? Хто захоче, хай беруть. На столику. Безкоштовно. Хай люди беруть. Добре? Тут поставили. Нам дозволили, слава Богу. Пам'ятаєте такі часи, колись газети роздавали безплатно? Але це
Календарі, да.
І газети, і календарі. Там один? Зараз є газетка, да. Тут календарі, є газети.
Тобі не треба, я вже взяла.
Це вже на 23-й тато взяв. Одну тобі треба календар?
Дай його на лоб.
Щасливий чоловік, йому не треба календар. То нам треба календарі, а йому що календар? День настав, і слава Богу.
Ну,
Так, прожив день, і слава Богу. Так,
Для нього ми календар. Какой день сегодня? Какой?
Людина живе, як кажуть, одним днем. Слава Богу, прожив, жив день. Все, подякував, але ж треба дякувати, не забувати. Подякував Богові. Все, хорошо.
Ви знаєте, ви сьогодні про добро говорили, а я вранці чула по радіо про місто Добро.
Бог дав нам.
Я забула, чи то Луганщина, чи то Донеччина.
Это Львівщина, то
Ні-ні-ні-ні-ні. І це добро, і вони там діточок, 115 дітей в них. І маленькі є, до 6 років, і трошки більше.
Дрогобич називають.
Так. І от вона говорить.
Это Львівська область, бо я знаю, бо там жони є.
Ні-ні-ні. То...
Мне главное, что
Да. Ну, і коротше, як вона говорить, що вони там відбудували, і щоб можна було...
Я не членом, что я
Так, газетка, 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 тримай.
Ну куда календарь? Где я его привезу?
Путь к истине.
На заборе, на заборе.
Це хороша газета, дуже хороша. Раз на квартал випускається, я думаю, що буде можливість, я вам буду все давати таку газету. Буде можливість. Бо
І її задають запитання, як ви це все робите, як у вас виходить це все? Чи спочатку інвестиції, чи як це? А вона каже, якби ми чекали інвестиції, то ми б ніколи не почали. От
А,
кирпич вони десь там, ну,
я
і каже, Бог допомагає. І каже, дійсно, на Львівщині там десь їм виділили, ну, якісь поміщення дуже гарне, щоб поїхати дітям відпочивати.
Что Развитие интеллекта.
І на ті в Криму. Це каже, все після війни.
Интеллекта вы не можете говорить.
Дякую.
хто ще не отримав газетку?
А от іде.
А той, що постійно опаздує. Немає його сьогодні?
Ні, то він перший.
А, він був? А де побіг? Як діла? Ну, нарешті ви сьогодні помили, надіюся. Ну, слава Богу. А то, не дай Бог, все отравите, а я буду ще винуватий. Ви ж кажу, привчайтеся, з малого треба привчатись, добре. Треба з малого привчатися, що...
Гигиена в первую очередь.
Звісно, да. Від того, ви знаєте, наше й здоров'я. Правильно?
Конечно.
Як в дитинстві привчили, встав рано, зуби почистив. Колись була така паста, дитячий порошок. Ото чистило пасту.
Округа,
Ну, то порошок детский.
Золото, я знаю, чистили. Я знаю, золото чистили.
І ягодка. Солодка така. Оце і...
Я от така паста.
Да, паста. Все, всі газетки взяли, да? Давайте молимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, за те, що Ти дарував нам життя. І по Твоїй милості, Господи, ми можемо ще предстояти перед Тобою і дякувати Тобі за те, що Ти зберіг нас, Господи, і по Твоїй великій любові Ти ще довготерпиш і даєш нам цей час для того, щоб ми розглянули свої дороги, свої серця і направилися до Тебе, Господи, до того, щоб шукати Тебе і прославляти Тебе, Господь. Ми просимо Твого благословіння. Благослови, Господи, нас тут стоящих перед Тобою. Це слово, яке буде читатися, нехай воно впаде тим добрим зерном у наші серця, у ту почву добру, яка би могла принести плоди для слави Твоєї. Просимо Твого благословіння на тих, хто буде слухати, і в усьому нехай буде прославлено ім'я Твоє святе нашого великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Добре, давайте, щоб ми так не задержувати час. Добре. Пам'ятаєте, минулого разу ми читали про те, що Ісус вигнав із храма. А хто були в храмі?
Ну да, торгашей.
Що за люди були?
Торгаши.
Так, це були люди, які продавали, міняли, і Христу це не сподобалося, і Він вигнав із храму всіх продаючих голубей, волов і ті, що міняли гроші, і сказав, що цей дом – це дом Отця мого, не робіть із нього вертеп розбойників і дом торговлі. Знаєте, у цьому є великий, великий смисл і значення, що ми приводили паралель, що наше тіло – це є також храм Божий, за яким треба слідкувати, який треба содержати в чистоті, і щоб шукати, щоб і там була присутність Божа. Ну, тому для того ми маємо прикладувати всі зусилля. Третій розділ, я вам скажу про одну людину, яка була книжником,
И фарисеи.
фарисеєм. Я знаю, що ти знаєш, але хай послухають другі теж. З тебе, кстати, більше спроситься, бо ти знаєш. Ну. І він прийшов до Ісуса ночі, звали його Никодим, і його мучило питання. Він ли той Месія, той помазаник, який має прийти? І Совість його наскільки мучила, ну так як він боявся думки із сторони фарисеїв своїх, можна так сказати, сослуживців, то він прийшов до Ісуса вночі, щоб ніхто не бачив, тайно, і хотів знайти відповіді на питання свого серця. І підходить до Ісуса Христа і каже так, що он пришел к Иисусу ночью и сказал ему: «Рави, то есть учитель, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог». И Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». Никодим говорит ему: «Как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться?» Иисус отвечал: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие.
Царь Небесного.
Рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше». Він запитує, ми знаємо, що ти учитель. На то время було дуже багато учителів. Але Нікодим каже, ми знаємо, що ти учитель, пришедший від Бога. Ібо такі чудеса, які ти твориш, ніхто з людей не може творити.
Были враги, Николайты.
І,
Ну, я узнал, кто такие Николайты. Это враги первого христианства.
ну да, ну ми зараз про трошки інше говоримо.
Ну, про много учителей я хочу дополнить.
Да, ми трошки про друге говоримо. І коли він прийшов, то Ісус йому говорить на це, каже, тобі потрібно народитися згори. А каже, ибо рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. А Нікодим каже, як може чоловік, будучи стар, опять войти в утробу матері і опять народитися? Але Ісус каже так, що рожденное от плоті є плоть. Він говорить про те рождення, що людина має народитися вдруге, це коли людина народжується згори. Це коли людина народжується там, де записується на небі її ім'я. Це коли людина народжується, коли Дух Господній входить, поселяється в її серце. І все, що людина народжується від плоті, вона унаслідує від своїх батьків все, що належить до плоті. А це є людські бажання, це є егоїстичне оце от его, яке живе в кожному серці.
І тому, коли людина народжується від крові і плоті, то оцього духовного, доброго в ній нічого немає. А коли ж воно появляється? Бажання служити Богові, бажання допомагати людям, бажання угождати один одному, прощати, бажання любити, довготерпіти. Коли це все приходить? Воно не виникає само, воно не приходить само по собі.
Тысячелетиями не меняется характер человека.
Воно не приходить само по собі. Є нравоучення, яке є в світі, коли нас учать правильної моралі, правильної етики. Але ця вся мораль і учення, можна сказати, ця вся етика, вона береться звідки? Вона береться зі Слова Божого. Навіть тут, зі сторони етики і моралі, яку ми сьогодні чуємо, взято саме із цих біблійних правил. Тому, коли людина народжується згори, народжується від Духа, то Дух Святий, сам Дух Божий, Він дає їй оці всі стремління і бажання виконувати все, що тут написано. Тому і сказав Ісус Никодиму, що каже, тобі должно народитися свише. Для чого? Для того, щоб оці всі якості, по-перше, були в людині, божественні якості. І по-друге, щоб війти в Царство Боже. Бо залог того, щоб війти в Царство Боже, є один. Це коли людина приходить до Господа і народжується від Нього, від Бога, від Божого Духа. І Він таки сказав, що хто не родиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Від води і духа. Вода часто символізується це як Слово Боже, це є як чиста та вода, а також це є то хрещення, коли ми приймаємо завіти з Господом. І друге, від Духа, це є від Духа Святого, від Бога. І коли ми будемо мати оце народження, то Господь каже так, що ми є діти Божі.
А вас видно, але тебе каже, я тебе не
Бо написано, а ті, які прийняли Його віруючими в ім'я Його, дано владу бути дітьми Божими, які не від хотіння чоловіка, не від хотіння мужа, не від плоті, не від крові, но від Бога народилися. Це написано у першому розділі Євангелія від Івана. Ми це з вами читали. Тому до Никодима Ісус Христос говорить якраз про дуже важливе народження, про те, що кожна людина в своєму житті, вона повинна народитися від Бога. Тому якості, які сьогодні ми маємо з вами переслідувати, шукати, це в першу чергу, це ті, які є, наприклад, добродетелі, які написані в Слові Божому. І Для того, щоб це знайти, Царство Боже, щоб знайти його внутрі себе, щоб воно там було, ми повинні досліджувати Писання. І щоб це Царство Боже, воно могло укріплятися, усилюватися, ми повинні зростати у вірі. Але Никодиму Ісус Христос говорить такі слова ще. Давайте обратимо внимание, я буду закінчувати, щоб вас не затримувати. Каже, не удивляйся тому, що я сказав тобі, должно вам народитися згори. Дух дышит, где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа.